Антиукраїнська пропаганда у центрі міста. На набережній у Кіровограді з'явилася російська пропаганда. Червоною фарбою невідомі написали, цитую, «Вечная память куликовцам, убитым неонацистами в Одессе второго мая». Такі надписи з'явилися у кількох місцях. Один з них на фоні синьо-жовтого прапора України. Авторів антиукраїнської пропаганди шукають правоохоронці.
Дана подія е, внесена в Є О, з- проводиться збір матеріалів. По закінченню збору матеріалу буде прийнято рішення в порядку звернення громадян. Якщо е, знайдуть осіб, які скоїли, е, здійснили ці написи, з, з урахуванням їхніх свідчень буде прийнято рішення в порядку чинного законодавства.
Той надпис, який з'явився на вулиці Набережній, е, він викликав у певної частини людей зрозуміле обурення. Зараз ситуація вивчається компетентними органами. Після того, як вони дозвіл дадуть, він буде ліквідований.